Тобі здається, що англійські часи – це як лабіринт без виходу? Не знаєш, коли поставити present perfect, а коли past simple? Сьогодні я розкажу, що все набагато простіше, ніж ти думаєш. І в кінці цього відео ти скажеш: та це ж елементарно. Привіт, з вами Оля і ви на каналі Oratorica. Ну що, let's go down to business! В англійській мові є дванадцять часів. Але не хвилюйся, всі вони будуються за чіткою логікою. І сьогодні я розкажу тобі про цю систему без зазубрювання та складних правил. Усі англійські часи – це комбінація трьох основних часів – present, past і future. І чотирьох їх комбінацій – simple, continuous, perfect і perfect continuous. Розберемо кожну групу по черзі і почнемо з найпопулярнішої – present tenses, тобто теперішні часи. Це саме ті часи, які ми використовуємо щодня, щоб розповісти, що ми робимо постійно, що ми вже зробили або що ми робимо прямо зараз. Їх є чотири, і зараз ми пройдемося по кожному з них з прикладами. Present Simple – це найпростіший і найвживаніший час. Він для фактів, звичок або регулярних подій. Щоб його утворити, нам потрібна особа. Додаємо до особи дієслово і готово! I go to school every day. Я ходжу до школи щодня. Це регулярна дія, отже, використовуємо present simple. Але якщо у нас є особа he, she або it, в такому випадку до дієслова нам потрібно додати закінчення s. She drinks coffee every morning. Щоб поставити запитання у present simple, нам на допомогу приходить допоміжне дієслово do або does. І як знати, яке допоміжне дієслово використовувати? Для осіб he, she, it ми використовуємо does. Для всіх решта осіб do. Do you go to school every day? Do, тому що особа you. Does she drink coffee every morning? Зверни увагу, у цьому запитанні наше основне дієслово drink стоїть без закінчення s. Чому? Тому що дієслово допоміжне does забирає його собі. Щоб утворити заперечення, ми знову ж таки будемо використовувати вже нам відомі does або do плюс not. Скорочено це буде don't і doesn't. Коли ж don't, коли ж doesn't. Коли у нас особа he, she, it, використовуємо doesn't. До всіх решта осіб don't. Я не ходжу до школи щодня.
I don't, тому що я, go to school every day. Вона не п'є каву кожного ранку. She doesn't, doesn't, тому що she, drink coffee every day. Тут так само drink уже без закінчення s, тому що doesn't забирає його собі. Present continuous – це час, який позначає події, які відбуваються прямо зараз або є тимчасовими. Як його утворити? Беремо особу am, is або are і дієслово з закінченням ing. Як знати, коли використовувати am, are або is? Am ми використовуємо тоді, коли у нас особа I, тобто я. Is ми використовуємо тоді, коли у нас особа he, she або it. І are ми використовуємо до решти осіб. I am watching a video right now. Я дивлюся відео прямо зараз. Am, тому що я. І не забуваємо про ing до дієслова. Він читає книжку в цей момент. He is reading a book at the moment. Щоб утворити запитання, нам потрібно винести наше am, is або are наперед. І маємо Are you watching a video right now? Is he working this week? Заперечення утворюємо, додаючи not після is, am, are. I'm not sleeping. She's not cooking. They aren't studying today. Також ми маємо слова-маркери, з якими ми найчастіше будемо вживати present continuous. Такі слова, як now, right now, at the moment, these days. Present perfect ми використовуємо тоді, коли говоримо про результат, досвід або про дії, які відбулися нещодавно і які важливі зараз. Щоб його утворити, беремо особу, додаємо has або have і третю форму дієслова. Але якщо ж наше дієслово правильне, додаємо до нього закінчення ed. До речі, якщо ви ще не бачили наше відео з лайфхаками і порадами, як простіше і легше і швидше вивчити і запам'ятати неправильні дієслова, посилання в описі залишаємо для вас. Так ось, коли використовувати has, коли використовувати have. Has ми використовуємо з he, she, it. Have з всіма решта особами. I have finished my homework.
Я завершила свою домашню роботу. Це результат дії. Тому present perfect. She has just left. Вона щойно пішла. Це дія, яка нещодавно завершилася і яка досі важлива. Тому present perfect. Щоб утворити запитання, виносимо has або have на початок. Have you ever been to London? Ти коли-небудь був у Лондоні? Питаємо про досвід. Has he finished his work? Він закінчив роботу? Щоб утворити заперечення, додаємо not після have або has. Скорочено це буде звучати як hasn't і haven't. I haven't seen this movie. She hasn't called me yet. Ключові слова підказки, які допоможуть вам точно визначити і побачити і розпізнати цей present perfect. For, since, just, already, ever, never. Present Perfect Continuous. Цей час показує дію, яка розпочалася у минулому і триває дотепер, або щойно закінчилася. Тут фокус на тривалості цієї дії. Щоб утворити цей час, беремо особу, додаємо has або have been і дієслово з ing. I have been studying English for two years. Я вивчаю англійську протягом двох років. Фокус на тривалості. She has been waiting since morning. Вона чекає від ранку. У запитанні, так як і в попередніх часах, щось має виноситись на початок, наперед. А в цьому випадку виносимо have або has. Have you been working here long? Ти тут давно працюєш? Has it been raining all day? Дощ іде цілий день? Утворюємо заперечення, додаючи not після have або has. I haven't been feeling well lately. Останнім часом я погано почуваюся. He hasn't been sleeping much. Останнім часом він спить небагато. Ключові слова підказки. For, since, how long, lately, recently. Деякі слова підказки збігаються з present perfect, але маємо пам'ятати, що у present perfect continuous фокус на тривалості процесу. Ми вже знаємо, як розповісти, що відбувається зараз, але як сказати, що щось відбулося вчора, минулого тижня або навіть десять років тому? Час зазирнути у минуле. Past tenses. Почнемо з найлегшого – past simple. Цей час ми використовуємо для позначення тих дій, які почалися в минулому і там і закінчилися. Щоб його утворити, беремо особу і додаємо дієслово у другій формі. Для правильних дієслів додаємо закінчення ed, а неправильні мають власну форму. Went, saw, ate.
I visited London last year. Я відвідав Лондон минулого року. Моя поїздка в минулому почалась і в минулому закінчилась. Отже, past simple. She went to the cinema yesterday. Вона вчора ходила до кінотеатру. В запитанні використовуємо допоміжне дієслово did, яке стає на початок. Did you watch the movie yesterday? Ти дивився фільм вчора? Did you play football on Sunday? Ти грав в футбол в неділю? Щоб утворити заперечення, беремо наше допоміжне дієслово did і додаємо до нього слово not. Скорочено це буде звучати як didn't. I didn't eat breakfast this morning. Я не снідала зранку. She didn't call me yesterday. Вона мені вчора не позвонила. До ключових слів підказок відносимо yesterday, one year ago, last week, in twenty twenty-three.
Past continuous ми використовуємо для дій, які відбувалися у певний момент часу у минулому, або для тривалих дій у минулому. Як утворити? Беремо особу, додаємо was або were і дієслово з інговим закінченням. Was вживаємо з I, he, she, it. Were з you, they, we. I was reading when you called. Я читала, коли ти подзвонив. I was reading у нас у past continuous. Чому? Тому що ця дія була тривалою. They were playing football at five p m yesterday. Вони грали в футбол о п'ятій годині вечора вчора. Також тут past continuous, тому що у нас є конкретний момент у минулому. Щоб утворити запитання, виносимо was або were наперед. Was she sleeping when you came? Вона спала, коли ти прийшов. Were you studying at eight last night? Ти вчився о восьмій годині вечора вчора? У запереченні додаємо not після was або were. Скорочено звучатиме як wasn't і weren't. I wasn't watching T V when she called. Я не дивився телевізор, коли вона позвонила. They weren't working yesterday afternoon. Вони не працювали вчора після обіду. Ключові слова підказки. While, when, at the moment, all evening.
Past perfect – це час для дії, яка сталася раніше іншої дії в минулому. Як утворити? Беремо особу, додаємо had до всіх осіб і дієслово в третій формі.
I had finished my homework before I went out. Отже, у нас є дві дії в минулому. Закінчив домашнє завдання і вийшов гуляти. Та дія, яка закінчилась першою, буде стояти в past perfect. Та дія, яка відбулась другою, буде в past simple. She had already left when I arrived. Вона вже пішла, коли я приїхав. Щоб утворити запитання, виносимо had на початок. Все вірно. Had you ever tried sushi before the last year? Ти коли-небудь пробував суші до минулого року? Had they finished the project before the meeting? Вони закінчили проект перед зустріччю. Щоб утворити заперечення, знову ж таки потрібно використати слово not. I hadn't seen him before that day. They hadn't started the lesson when I came in. До ключових слів підказок відносимо before, after, by the time, when. Past Perfect Continuous. Цей час показує тривалу дію, яка почалася до певного моменту в минулому і тривала до нього. Як утворити? Особа, had been і дієслово з ing. I had been studying English for two years before I moved to Canada. Я вивчала англійську протягом двох років перед тим, як я переїхала до Канади. She had been waiting for an hour when the bus arrived. Вона чекала годину, коли приїхав автобус. Запитання. Що робимо? Правильно, виносимо had на початок. Had you been working there long before you got promoted? Ти довго працював там до підвищення? Had it been raining all morning before the sun came out? Дощ ішов весь ранок перед тим, як вийшло сонце. У запереченні ставимо not після had. I hadn't been feeling well for the days before I went to the doctor. Я почувалася погано декілька днів перед тим, як піти до лікаря. They hadn't been playing for long before it started to rain. Вони недовго грали перед тим, як почався дощ. Ключові слова підказки цього часу – for, since, until, how long, before. Минуле ми вже дослідили. Тепер ти можеш сказати, що трапилось вчора, місяць тому або навіть декілька років тому. Тепер зазирнемо у майбутнє. Future tenses. Future Simple використовуємо для подій, які відбудуться у майбутньому, або для швидких рішень у момент мовлення. Як утворити? Особа, Will і дієслово у своїй початковій формі. I will call you tomorrow. Я позвоню тобі завтра. She will help you with the project. Вона допоможе тобі з проектом. Запитання. Виносимо will на перше місце. Will you come to the party? Ти прийдеш на вечірку? Will they be at home tonight? Вони будуть вдома сьогодні ввечері? У запереченні використовуємо not, яке ставимо після will. Скорочено will plus not – це у нас won't. He won't be late. Він не запізниться. I will not forget about your birthday. Я не забуду про твоє день народження. Ключові слова підказки. Tomorrow, in two days, next week, later, in twenty twenty-six, soon. Future continuous для дій, які триватимуть у певний момент у майбутньому. Як утворити? Беремо особу, відоме нам will, be і дієслово з інговим закінченням. I will be studying at eight p m tomorrow. Я буду вчитися о восьмій годині завтра. У нас є конкретний момент в майбутньому. Отже, future continuous. They will be traveling around Europe next month. Вони подорожуватимуть Європою наступного місяця. Запитання виносимо will на початок. Will you be working at this time tomorrow? Ти будеш працювати у цей самий час завтра? Will she be sleeping when we arrive? Вона буде спати, коли ми приїдемо? Заперечення. Додаємо not після will. I won't be using the computer tonight. Я не буду користуватися комп'ютером сьогодні ввечері. They won't be playing football tomorrow afternoon. Вони не гратимуть в футбол завтра вдень. Ключові слова підказки. At this time tomorrow, at five p m next Monday, all day, all month. Future perfect для дій, які закінчаться до певного моменту у майбутньому. Як утворити? Беремо особу, додаємо will, have і дієслово у третій формі. I will have finished the report by Friday. Я закінчу свій звіт до п'ятниці. She will have left by the time you arrive. Вона поїде до того часу, як ти прибудеш. У запитанні will на початок. Will you have completed the project by the next week? Ти закінчиш проект до наступного тижня? Will they have built the house by the end of the year? Вони збудують цей будинок до кінця року. У запереченні not після will. I won't have finished by noon. Я не закінчу до полудня. They won't have arrived by ten p m. Вони не приїдуть до десятої вечора. Ключові слова підказки. By, By the time, before, until. Future Perfect Continuous. Цей час показує дію, яка триватиме до певного моменту у майбутньому. Як утворити? Беремо особу will have been і до дієслова ing. By next month, I will have been working here for two years. До наступного місяця я працюватиму тут уже два роки. У нас є майбутня дія «я працюватиму», яка триватиме до якогось часу, до наступного місяця у майбутньому. Отже, present perfect continuous. She will have been studying for three hours by lunchtime. Вона вчитиметься три години до обіду. Запитання. Утворюємо запитання, виносячи will на початок. Will they have been traveling for a month by the time they return? Вони подорожуватимуть місяць до того моменту, як повернуться. У запереченні з'являється слово not, яке йде після will. I won't have been waiting long when you arrive. Я недовго чекатиму, коли ти приїдеш. He won't have been studying for long by the time the exam starts. Він недовго вчитиметься до початку іспиту. Ключові слова підказки. By, by the time, how long, since, for. А тепер тренуємось. Я читаю речення, а тобі потрібно ставити слово у правильній формі. She usually hmm, tea in the morning. She usually drinks tea in the morning. У цьому реченні у нас present simple, тому що мова йде про звичку. А звичка – це щось регулярне, так, яке трапляється постійно. Отже, тут буде present simple. До дієслова ми додали з вами закінчення s. Чому? Тому що у нас особа she. А ми пам'ятаємо, що у present simple, коли у нас стоїть особа he, she, it, до дієслова ми додаємо закінчення s. They hmm, football now. They are playing football now. У цьому реченні у нас present continuous. Чому? Тому що дія відбувається зараз, у цей момент. Про це нам свідчить слово маркер now, що означає зараз. I hmm, this movie yet. I haven't seen this movie yet.
У цьому випадку у нас present perfect, тому що ми говоримо про досвід. Present perfect складається з has або have і третьої форми дієслова. У цьому випадку у нас особа I, отже, використовуємо have. Так як речення заперечне, у нас є слово not, отже, ми кажемо I haven't, тобто I have not. Ну і ставимо наше основне дієслово see у третю форму. Seen. I haven't seen. We, hmm, London last summer. We visited London last summer. У цьому випадку у нас past simple. Чому? Тому що дія почалась в минулому і там і закінчилась. Visit у нас дієслово правильне, його немає у табличці, тому ми просто додаємо до нього закінчення ed. By next year, he hmm, university. By the next year, he will have finished university. Тут у нас future perfect. Чому? Тому що у нас майбутня дія, яка завершиться до певного моменту у майбутньому. Future perfect складається з will, have і дієслова у третій формі. Отже, маємо he will have finished. Good job! А щоб ще краще перевірити, як ви засвоїли цю тему, складіть по одному реченню до кожного часу та напишіть у коментарях. А я перевірю.